Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. І сьогодні ми продовжимо огляд вінтажних прикрас. І розпочнемо ми з от такої краси. Це браслетик. Браслетик в позолоті з такими люцитовими смачненькими вставочками. Яскрава позолота. Браслетик дуже гарно виконаний. Ось, і він має маркування. Давайте глянемо на маркування. Маркування Корея. Ось так виглядають ланочки. Дуже такий гарний і мені він дуже подобається. І він у нас, до речі, вже давно очікує свою чарівну власницю. Дуже гарний. Хто недавно до нас приєднався, то приєднуйтесь і на наш інстаграм-канал по вінтажним прикрасам. Пишіть, будь ласка, коментарі, і я вам дам назву нашого сайту. Так, покладемо цю красу сьогодні. Сьогодні у нас такий чудовий ангелочок, який читає книжечку. Така собі вінтажна історія перед сном. Далі, мої красунечки. Хочу розпочати з такої прикраси. Це у нас кольє, подвійний ланцюжок, кольє-чокер. Ось так він виглядає. І я наближу камеру, позолочені і сріблясті ланочки, ланцюжки. Чокер у нас має маркування. І це у нас Avon. Дуже якісна робота, я вам скажу, мої красуні. Дуже якісна.
Справді, тримаю в руках і такий, знаєте, відчувається, що це прикраса така якісна. Можна під шийку він так буде сидіти і підійде під любі ваші прикраси, чи в сріблі, чи в золоті. Тому можна розглядати сміливо цю позицію, він може бути як базовим, так і прикрашати на свято вас. Думаю, він дуже такий, знаєте, вишуканий. Так, покладемо його. Слідуючий, щоб вам зручно видно було. Слідуючий у нас ось такий ще ланцюжок в наявності. Ви бачите, як блищать його ланочки, дуже блищать. І це сріблястий ланцюжок, він маркований, і це у нас Моне. Хто не знає, що таке компанія Monet, це американська компанія по прикрасам. Ось така краса. Цей ланцюжок також є у нас на сайті Instagram і є заміри та ціни. Кому цікаво, пишіть коментарі, запитуйте, або в приватні на Instagram в Дірект пишіть. Ви бачите, як гарно виглядає насправді. Виблискує, ну, неймовірно. Ось така краса. Так, покладемо його тут поруч. Слідуюче. Хочу показати вам ось такий дуже гарний і також, ви бачите, виблискує ланцюжок в яскравій позолоті. І він, це ланцюжок жгут, бачите, в нього така форма жгута. І робота така, до речі, дуже якісна. Ці елементи, вони мають лазерне січіння, тому ланцюжок виблискує. Шикарна прикраса, насправді, до речі, я зараз провірю. Так, його можна, довжина дозволяє навіть її в 3 рази обгорнути навколо шийки, але це буде шийку, а так в 2 рази. Ланцюжок має застібку, не маркований, але також це вінтаж США, приїхав із США.
Зараз хвилиночку провірю камеру. Чомусь я її. Ага, ось. Так, ось так. <laughs> Протерла камеру в прямому ефірі, мої красуні, вибачайте, але, бачите, так вийшло. Ось так виглядають ці ланочки, як водоспад. Насправді дуже гарний ланцюжок, він такий ваговий і також підійде під любий ваш образ, під любий одяг. Скоро, до речі, 8 березня, і можна собі кохання або комусь зробити дуже гарний подарунок. Ланцюжки, вони завжди в моді, завжди must have. Ну, дуже гарний. Насправді, знаєте, в руках тримаєш річ, відчувається. А ще у нас є такі дуже цікаві прикраси. От, наприклад, ви думаєте, що мені одягти на свято. Я вам покажу декілька варіантів. Один із таких варіантів можна одягти ось таке кольє, ланцюжок. Ось так, також виблискують ланочки. Бачите, кольє ланцюжок з такими кульками, позолочене кольє, і це у нас кольє марковане, і це у нас тріфарі. Тріфарі. Стан ідеальний цього кольє, і воно дуже гарно виглядає на шийці. Насправді, прикраса під все. До речі, не тільки на свято його можна одягати, а й носити як базову прикрасу. Бачите, сьогодні все блищить у нас. Прикрашає цей ланцюжок три отакі елементи з кульками. Дуже гарна робота, дуже гарна прикраса. Рекомендую від душі. Теж ідеальний стан і має таку приємну вагу, якісна дуже робота. Так, покладемо поруч. У нас справа так вийшло позолота, а зліва сріблясті такі більш прикраси. Слідуюче, Вже ми затронули тему свята. Ось таку красу я вам хочу показати. Це у нас кольє. Кольє в позолоті. Зараз наближу камеру. А позолочені ланочки. Ось такі, як наче косичка. І ось це у нас марковане кольє, має ось таку застібку. І це у нас нап'єр Патпен. До речі, дуже якісна прикраса, дуже гарна. І вона дуже гарно сидить на шийці. У нас на сайті на Інстаграм є фото на шийці. Насправді дуже гарна прикраса. Мені дуже вона подобається і рекомендую також від душі. Гарні заміри, гарно виглядає і така вона, знаєте, теж під все підійде. І під плаття, і під жакет, і під рубашечку. Просто чудо. Слідуюче, по нашим кольє-чокерам. Ось таку красу хочу показати, нашу зміючку. Насправді стильнюча річ. До речі, зараз рік змії розпочався. І ось саме такі прикраси рік змії дуже популярні. І вони не тільки в рік змії популярні, а такі прикраси, вони, гляньте, як виглядає гарно, завжди будуть актуальні. Цей ланцюжок, він такий товстенький, товстенький. Має вагу прикраса. І це кольє у нас, кольє ланцюжок не маркований. Але я вам хочу зазначити, що ця прикраса має дуже гарну якість виготовлення і робота непроста, я вам скажу, з цим кольє <laughs> проводилася. Тому дуже гарна прикраса, рекомендую. Так, слідуюча. У нас, до речі, прикраси Ланцюжки сьогодні, і у нас прикраси ланцюжки жгут, декілька видів наявності, якось, наприклад, такий глянцевий, великі ланки, застібка, як у Anne Klein, можливо, зняте маркування було, має вагу, знаєте, в руках дуже приємний. Це ланцюжок, який має гарну довжину і можна носити його ось так, наприклад. Дуже стильова річ, дуже стильова. Вибір у нас дуже гарний, тому що ми працювали над цим питанням інтенсивно. Тому, дівчатка, вибрати є що. Дякую всім, хто залишається з нами. Дякую за коментарі, за сердечки. До речі, чим більше сердечок ви поставите, тим більше глядачів можуть переглянути наше відео. Ось іще таку прикрасу хочу, дівчатка, вам показати. Ще один ланцюжок. Ланцюжок з такими цікавими ланками, щоб подвійні, то я не знаю, але ось таке цікаве плетіння, ви бачите? Це ланцюжок в позолоті, має також приємну вагу, ідеальний стан, і це у нас Монет прикраси. Монет, як ви бачите, є маркування на самій застібці і є маркування тег. Так, сфокусувалась камера. Ось така краса може стати як базовою, так і на свято. Ну, під все. Мої красуні. Звертайтеся, будь ласка, на інстаграм або пишіть коментарі. Слідуюче. Сьогодні ми по ланцюжкам та по браслетикам. Ось таку красу хочу вам показати. Браслетик такий у нас в наявності. Бачите, також дуже блискучі ланки, глянцевий. Ось так, це його зворотня сторона. Дуже гарний. І ось так виглядає лицева сторона. Браслетик має гарну довжину, також практично ідеальний стан. Ну, яка довжина, зараз глянемо. Довжина, дівчатка, 20. 20 сантиметрів. Ні, так мені незручно. 20 сантиметрів.
І він також дуже гарно буде виглядати на ручці. Погляньте. Він такий важкенький, тоненький, товстенький і важкенький. Дуже якісний. Погляньте. Дуже стильний, може підійти як під годинник, як ну, на ділову зустріч, на свято, до плаття, до всього. До всього, до всього, дівчатка, підійде. Так, у нас утворились такі хвилі <laughs> золоті на столі. Слідуючи, мої красуні, хочу вам показати. Зовсім недавно до нас завітала ось така краса. Це багаторядне кольє має декілька ланцюжків і ланцюжок брошовані ланки жгут, і такий ланцюжок класичний. І це у нас кольє Галдетта. Оригінальні прикраси Галдетта, марковані Галдетта NU. Це у нас 50-ті, 60-ті роки. І ці прикраси саме виготовлялися і продавалися, продаються в Нью-Йорку. Ось такі прикраси, застібка метелик. Бачите, метелик має теж такі ланцюжки, прикрашені ланцюжками. Дуже гарний стан, до речі, ланцюжок не затертий, нічого абсолютно. Така, знаєте, святкова, наче річ. Є заміри, ось бачите, отак виглядає, як водоспадом. Водоспадик так. Дуже гарна річ. Мене питають дівчата, а ціни, а чи можливий торг? Звісно, мої красуні, пишіть мені, і діло буде. Так, покладу його вже з цієї сторони. У нас трошечки замалувато місце, але ще ми будемо працювати над цим, щоб було зручніше видно. Хочу ще, красуні, вам показати Така річ у нас є в наявності. Хто любить червоні помади, там манікюр або одяг червоний, або просто доповнити свій навіть чорний black style якоюсь контрастною прикрасою, будь ласка, дівчата, ось отака річ у нас в наявності. Дуже якісна і дуже знакова ця прикраса, мої красуні. Я вам от відкрию вже секрет. Це одна із перших прикрас, яка приїхала до мене із США, коли я розпочинала тільки привозити їх. Це ви не уявляєте, скільки було і здивувань, і радості, що вона доїхала. І це кольє, воно їхало взагалі одне. Тобто ця невеличка посилочка, вона могла в дорозі і загубитися, і не доїхати. Ось так виглядає це кольє, позолочені ланки. Це у нас оригінальні прикраси Мане. Маркування є на самій цій декоративній центральній частині. Дуже гарний такий, бачите, відрізняється. Це червоний такий теплий колір. Відрізняється, бачите, як від мого манікюру.